Вітаю вас на календарі понеділок, дванадцяте грудня. Ви дивитесь підсумковий випуск новин з найголовнішими подіями, якими розпочався цей тиждень. В студії працює Ольга Топольницька. У випуску на вас чекає наступне. Медики та освітяни зустрінуть Новий рік із зарплатнею. На Житомирщині зафіксували спалах африканської чуми свиней. Влада Житомира не заплатить підрядникам за неякісний ремонт доріг. В Олевськові святкували сімдесят п'яту річницю Повстанської республіки. Про це та інше далі більш детально. Сьогодні славетна дев'яносто п'ята окрема Житомирська десантно-штурмова бригада В Д В святкує своє двадцятичотириріччя. Саме дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року почалось формування дев'яносто п'ятого навчального центру підготовки молодших спеціалістів аеромобільних військ. Перші підрозділи були сформовані у липні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в Житомирі. Навесні дві тисячі чотирнадцятого року десантники одні з першими вирушили в зону АТО на територію Донецької та Луганської областей захищати Україну. Сьогодні бійці приймають вітання не лише з днем створення бригади, але й з Днем сухопутних військ. Героїчну дев'яносто п'ятку вже привітав очільник Житомирщини Ігор Гундич. Вітає дев'яносто п'ятку із днем народження. двадцять шоста і тридцята бригади, п'ятдесят четвертий окремий розвідбатальйон із Днем сухопутних військ України. Хлопці, знайте, що ви еліта Збройних сил України і гордість Житомирщини. Пишаємося нашими військовослужбовцями, написав Гундич у Фейсбуці. Медики Житомира отримують зарплатню за листопад та грудень цього року. Таку інформацію сьогодні оприлюднили міські чиновники на позачерговому засіданні виконавчого комітету Житомира. Крім того, чиновники внесли зміни у фінансовий план муніципального футбольного клубу «Житомир». Руслан Павлюк наголосив, що ці зміни допоможуть пройти складний процес атестації клубу. Далі Олександр Рубан.
Медики Житомира отримають зарплатню за листопад та грудень вже цього року. Таку інформацію сьогодні оприлюднили міські чиновники.
Наразі ми отримуємо додаткову субвенцію дев'ять мільйонів шістсот чотири тисячі вісімсот гривень. І якщо врахувати ту економію по енергоносіях, близько семи мільйонів гривень зараз ми виводимо залишок цих асигнувань. З урахуванням цих коштів буде забезпечено виплату заробітної плати медичним працівникам в поточному році в повному обсязі.
Також надійшла субвенція на виплати сім'ям з дітьми на суму більш як шістнадцять мільйонів гривень. Крім того, чиновники внесли зміни у фінансовий план муніципального футбольного клубу «Житомир». Руслан Павлюк наголосив, що ці зміни допоможуть пройти складний процес атестації клубу.
Розпочинаємо атестацію на наступний рік і будемо чекати закінчення реконструкції стадіону. Повноцінно зараз зводимо е, представників обласної адміністрації, з Федерації футболу України. Приїжджають атестаційна комісія, представники з Ф Ф У, там такий о, е, журнал «Талмуд вимог» до сантиметра входу на стадіон. Тому що ми хочемо, щоб один раз зробити і грати там до, хоча б до прем'єр-ліги, мати можливість навіть товариські матчі збірної можна буде грати.
Наразі влада області футбольний клуб підтримує, принаймні так переконують самі чиновники.
Игорь Петрович Гунч уделяет этому особое внимание, и то есть в их планах закончить с реконструкцией этого стадиона и подготовить стадион так, чтобы он прошел квалификацию. О наших планах немножко на следующий год. На... Сейчас идет процедура передачи стадиона «Спартак» в коммунальную собственность вместе с передачей школы.
Але якщо зарплатню медикам обіцяли вже до нового року, то з новим стадіоном доведеться зачекати. Олександр Рубан, Ігор Андрух, телеканал С К один.
Після спонтанного візиту генерального прокурора України Юрія Луценка до Райківської колонії, що в Бердичівському районі, щодо керівництва пенітенціарного закладу відкрили кримінальну справу. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив генпрокурор. В дописі пан Юрій написав наступне. В День захисту прав людини без попередження відвідав Райківську колонію на Житомирщині. Жах, п'ятсот засуджених. В лазні немає води. Їжу готують прямо в цеху, де рубають дрова. В штрафному ізоляторі немає скла у вікнах і там теж немає води. В медпункті майже немає ліків. Вартість дня в кімнаті побачень – сімсот гривень. Доступ до телефонного зв'язку не організований. десятого грудня на трасі Київ-Чоп сталося Д Т П. Водій автомобіля «Форд», не надавши переваги у русі вантажівці ДАФ, зіштовхнувся з нею. Унаслідок Д Т П водій «Форд» отримав тілесні ушкодження та наразі знаходиться в лікарні у тяжкому стані. А пасажир автівки від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці пригоди. На місці Д Т П працювали працівники поліції, які встановлювали остаточні причини аварії. Через африканську чуму свиней в області призупинена торгівля живими тваринами та м'ясом. Ігор Гундич зібрав екстрене засідання протиепізоотичної комісії, адже десятого грудня в селі Рудня-Городище Житомирського району фахівці зафіксували ще один випадок спалаху вірусу африканської чуми свиней. Комісія одноголосно прийняла рішення визначити зоною нагляду територію Житомирського району та частину Бердичівського, Чуднівського районів, тобто територію радіусом двадцять кілометрів. Вирішили заборонити переміщення тварин за межі визначеної зони, провести обов'язково Обов'язкове щеплення свиней проти класичної чуми, заборонити використання харчових відходів для годівлі тварин, знищити гризунів на фермах та подвір'ях, а також гуманно знищити безпритульних тварин. В зоні нагляду провести відстріл диких кабанів та знищити їх туші. Також в області встановлено два карантинні ветеринарно-поліцейські пости. Нагадаємо, що по Україні зафіксовано вісімдесят два випадки зараження свиней африканською чумою. Жодна компанія не отримує грошей за укладку асфальту на Польовій у Житомирі. Про таке рішення розповів міський голова на позачерговому виконкомі міськради. За результатами проведених досліджень новоукладеного асфальту на Польовій, жодна із дев'яти відібраних проб не відповідає встановленим нормам щодо якості. Зерновий склад асфальтобетону лише у двох пробах відповідає передбаченими будівельними стандартами нормам. Крім недотримання якісного складу фізико-механічних властивостей асфальтобетону, дослідження показали, що в окремих випадках є факти і недотримання технологічних норм щодо товщини покриття. Я не дозволю витрачати бюджетні гроші за халтуру. Місто готове платити тільки за якісну роботу, додав міський голова. У Житомирі буде встановлено триста п'ятдесят урн для сміття європейського зразка. Обрати один із запропонованих слоганів, який буде зображено на нових міських урнах для сміття, пропонує міська рада. Або ж житомиряни можуть запропонувати свій варіант заклику, який спонукатиме містян кидати сміття до урни. На екрані ви бачите сайт електронного опитування, і аби проголосувати, потрібно зареєструватись. Громадська організація «Захист дітей війни» провела зустріч із родинами загиблих атовців. Відбулась так звана зустріч поколінь. Аби вшанувати пам'ять про загиблих воїнів АТО у Житомирі в кафе «Валерія» зібрались ветерани Другої світової війни, діти війни, близькі та рідні загиблих атовців. Всі учасники події отримали подарунки від організаторів, хоча, як переконують самі рідні героїв, це не головне.
Саме головне не в подарунках, а в доброму слові. Ми всім дякуємо йому за це.
Ми обов'язані всі не оставляти їх на одні з бідою, нагадувати їм, що ми пам'ятаємо про них, разом з ними співчуваємо їхньому гору. І будемо і надалі все робити, щоб ці родини були як соціально, так і матеріально, і морально захищені. Це наш обов'язок.
Невеличке містечко на півночі Житомирщини із великою історією. Мова йде про Олевськ, де днями відбувся фестиваль, присвячений сімдесят п'ятій річниці створення Олевської республіки Тарасом Бульбою-Боровцем. Детальніше в сюжеті Ніни Корецької.
Невеличке містечко на півночі Житомирщини із великою історією. Олевськ – місто, де підрозділами УПА «Поліська Січ» під проводом Тараса Бульби-Боровця було проголошено Олевську республіку. І хоча це формування і проіснувало лише три місяці, але показало міць та прагнення українців до волі. Аби відзначити цей день, містяни вирішили організувати фестиваль «Олевська республіка».
Мета – привернути увагу до, до всіх, скажімо, джерел, звідки береться українська державність.
Окрім розваг, на фестивалі відбувся круглий стіл істориків та краєзнавців на тему становлення та значення Олевської республіки.
Зорганізувавшись в, скажімо, окремі загони, повстанські ватажки, вони розуміли необхідність об'єднання, об'єднання і координації дій. І от у квітні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у Києві було утворено Всеукраїнський революційний комітет. Також було утворено і відповідну раду, головну повстанську раду і головний повстанський штаб.
У Домі культури містечка представили колекцію фото з фронту вже теперішньої війни, зокрема бійців нашої держави. Також відбулась виставка робіт майстрів із вишивки, випалювання по дереву та інших хендмейд виробів.
Дуже увлікає іменно дика природа, дуже люблю її, люблю по гриби ходити, по ягоди. Іменно вибрав таку тему для свого випалювання.
У цей же час проходив виступ бандуристів-лірників, які виконували українські народні думи та пісні, зокрема і про Олевську республіку.
Не особисто, чим святкова сьогоднішня подія, це тим, що я особисто як бандурист вишуковую ті пісні, в яких оспівується історія України, давня, ближчих часів, і в тому числі визвольна боротьба двадцятого століття. І тому вже багато років, співаючи пісню про Тараса Бульбу-Боровця і про Поліську Січ, мені хотілося все-таки і побувати на такій події, яка присвячена цій величній постаті.
Завершилось дійство виступами українських гуртів на Майдані Соборному. Попри дощ, люди співали й танцювали, хоча було їх і небагато. Ніна Корецька, Сергій Лепко, телеканал С К один.
Меценати, благодійники, політики та митці зібрались на третій благодійний бал «Янголів добра». Цього разу кошти збирали для одинадцятирічної Валерії Кокиш, який поставили діагноз нейросаркома. Про це в сюжеті наших журналістів.
Вже втретє в Житомирі відбувся благодійний бал, який об'єднав благодійників та меценатів регіону.
Основне завдання, звичайно, це е, вшанувати тих людей, які на протязі певного періоду приймали участь у благодійних заходах, які вкладали частинку своєї любові і частинку своєї доброти по відношенню до тих ближніх, яким вони змогли допомогти.
На бал приїхали не лише благодійники, але й люди, яким потрібна допомога.
Выяснилось, что очень высокой степени злокачественности нейро, нейросаркома. Угу. И дальше мы проходили лечение здесь, химию здесь проходили. Потом в августе месяце рецидив, потом еще один рецидив.
Мама одинадцятирічної Валерії, якій поставили діагноз нейросаркома, сподівається на підтримку та фінансову допомогу, адже в Україні лікарі зробили вже все можливе для дитини. Далі батьки прагнуть зібрати кошти на лікування в ізраїльській клініці.
Нужно двадцать тысяч долларов на обследование. Нам хотя бы нужно десять тысяч, чтобы уехать туда. То есть, а потом дособирать все остальное, чтобы мы начали обследование. Ну, к этим десяти тысячам нам еще тысячи три хотя бы надо насобирать.
Ідейний натхненник благодійного балу Богдан Купчинський переконаний, що спільними зусиллями можна подолати будь-які проблеми. Цього разу команді Богдана вдалося залучити понад сотню благодійників, навіть відомих митців та політиків.
А сьогодні я тут, і я щаслива, що я зможу подякувати всім благодійникам, бо за соціологічними дослідженнями Житомир є, займає перше місце серед всіх міст, які займаються благодійністю в Україні. І це надзвичайно важливо, і мені дуже приємно, що саме в такий рік, саме в такий підсумковий для вас рік, я можу так само приєднатися до тих привітань і слів вдячності всім вашим меценатам і благодійникам, які стільки часу вже працюють на темі благодійництва.
Благодійники збирали кошти на лікування Валерії Кокиш, батьки якої не здаються ні перед якими труднощами.
Не сдадимся. Я думаю, что нам все помогут.
Марина Бурля, Ілля Кот, телеканал С К один.
На цьому випуск завершено. Я бажаю вам тільки хороших новин. Залишайтеся з нами.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на дванадцяте грудня. Ще одна житомирська команда стартувала у другій футзальній лізі України. Шахтар дізнався суперника у плей-офф Ліги Європи. Стала відомою дата наступного бою Володимира Кличка. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський.
Спортивний клуб «Візаж» стартував у другій лізі чемпіонату України з футзалу. Минулого тижня дебют оформив ще один житомирський клуб «Атлет». До речі, суперником був також колектив «Дунаївці» з Хмельниччини. Завдання «Візаж» виконав, перемогу команда здобула зусиллями Мазуренка, Кучерчука, Омелянчука та Демчика. На його рахунку хет-трик. За градом голів матч був схожим на зустріч дунаївців та «Атлета». Тоді житомиряни на виїзді святкували перемогу чотири шість. «Візажу» представники Хмельницької області відповіли також чотирма м'ячами. сім чотири у підсумку житомиряни роблять акцентовану заявку на боротьбу у другій лізі чемпіонату України. Тим часом триває чемпіонат міста з футзалу. Впродовж суботи та неділі у спорткомплексі «ФОК» традиційно грали матчі в рамках трьох ліг. Медик та Коростень відкрили ігровий вікенд в рамках вищої ліги чемпіонату Житомира з футзалу. До шостого туру коростенці перемогами своїх уболівальників ще не радували. Зібравши усю спортивну злість у кулак, до перемоги гості Житомира все ж прийшли. Голи Черепанського, Миколайчука, Гаєвського та Дубль-Скороди запалили на табло непристойні нуль п'ять для медиків. Втім, впродовж останніх трьох хвилин команда три м'ячі відіграла. Забили Данюк, Трохліб та Любченко. В іншому матчі вищого дивізіону Форца не встояла перед атлетом Житомир два шість, до тридцять шостої втримуючи нічийний рахунок два два. При цьому команда здивувала ефектною атакувальною схемою з п'ятим польовим з першої ж хвилини матчу. В іншому матчі Грантех Галант та Енергія розписали результативні чотири чотири. Результати першої ліги: Газмяс виграв у Персея три два і продовжує лідирувати у таблиці. Штурм Інбев Полісся два, два чотири. Батьківщина молода перестріляла Кіфу шість чотири. В рамках другої ліги у групі А продовжує перемагати М Ф К Житомир. Перед юнаками не встояв Олімпік один чотири. Савсервіс програв Олесані чотири дев'ять, Роял Сіті програв Левам Кромберг енд Шуберт два три. Результати групи Б. Шалені черепахи Елітбут один два шість, Житомирський національний агроекологічний університет Ламтрансфер нуль три, третя команда Інбеву програла Житомирському військовому інституту три сім. Наразі М Ф К Житомир та Ламтрансфер – лідери своїх груп. Шахтар дізнався суперника у Лізі Європи. В одній шістнадцятій турніру підопічні Фонсеки зустрінуться з іспанською Сельтою. Перший матч гірники зіграють на виїзді шістнадцятого лютого. Матч-відповідь двадцять третього лютого. Шальке Євгена Коноплянки зустрінеться з грецьким ПАОКом, за який виступає інший українець Євген Шахов. Генк уродженця Житомира Руслана Маліновського зіграє проти румунської Астри. Наостанок про бокс оголошено дату наступного бою Кличка. Володимир битиметься двадцять дев'ятого квітня наступного року. Його суперником очікувано стане Ентоні Джошуа. Учора британець переміг американця Еріка Моліну-молодшого. У бою Кличко-Джошуа буде розіграно чемпіонський пояс ай бі еф, який належить Ентоні, та вакантні пояси за версіями дабл ю бі ей та ай бі о. Двобій прийматиме лондонський стадіон Уемблі.
Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними.